О, милі друзі, ця жінка старозаповітніх часів, її звуть Сара. Вона так корилася своєму чоловіку Аврааму, як Господу Богу. Вона віддано і вірно, і віддано безкорисливо любила свого чоловіка Авраама, і вона вірила, що вона народить сина від нього. І вона від нього народила сина, від нього Ісаака, який був наслідником всіх часів, і через нього народився Син Божий Ісус Христос. Милі друзі, ця жінка була справді святою, чистою, вона є приклад для наслідування. Вона любила свого чоловіка Авраама, як Марія Магдалина свого мужа небесного любила Ісуса Христа, так вона його любила до кінця своїх днів. І вона вірила в обітницю за святого Бога, що вона народить сина від Авраама, і вона народила. Ця жінка є справді приклад для наслідування. Слава йому. Амінь.